Вельми шановне панство, я вас вітаю. Послухайте, яка тишина. Друзі, це так, як святі хату перелетіли. Маленький дощик, дятел півкає. І тиха-тиха, безвітряна погода. Подивіться ззаді, за мною, навіть листочки не шевельне. Як різко міняється погода. Коли кіт ховає морду під хвіст, шукає тепла, це буде зміна погоди. Буде зміна погоди на гіршу. Які ще є прикмети? Колись говорили, що коли грім гримить на голе дерево, то буде неурожай. Друзі, я це перевірив, неправда. Було в одному році, в мене там десь є такий талмуд, я колись такі навіть спостереження, записи робив. Ось на таку погоду дерево лисе було, не розпускалося, і такий грім, гроза така пройшла. І бабка моя казала: все, Іванку, <laughs> не буде врожаю цього року. Врожай був, як зазвичай, шикарно, гарно і супер. Мені тоді врожай нам зайшов. І помідори були гарні, і в полі був гарний врожай. Це неправда. А от про кота правда. Тварини, вони відчувають. Відчувають зміну погоди, відчувають якусь небезпеку, яка десь, може, там надвигається. Ну, тваринки вони такі наділені, їх Бог наділив їх розумом, аби вони себе могли забезпечити їжею, і в разі якоїсь небезпеки десь вони могли би собі там уникнути її. Ще, друзі, обіцяють таку погоду, ось таку, якийсь дощ, там чуть приморозок буде, якийсь сніг, якийсь дощ знов, такий хмарний. Ну, у нас це на цей тиждень, а на слідуючий тиждень ніби знов ясна погода. І ще, друзі, одна прикмета, і це правда, коли починають снитися мерці, небіжчики, взагалі такі якісь кошмарні сни, то буде якась зміна погоди. Так кажуть, так є, значить так замічають. Я взагалі-то не забобонний, там чорний кіт перебіг, там ще щось таке, там туди не ходи, туди ходи, у понеділок не дай, сміття не винеси з хати вечором, там то, то сьо. Я вважаю, що це все є дурниці. А вечором не можна дитину купати, вечором купати, а не виливати на вулицю воду. Постійно ми виливали на вулицю воду, і дитина нормально спала, спокійно, все як має бути.
Були моменти, що були плачі, істеричні, правда, такі ночі були. Ну, значить, була проблема. І або болів животик, або температура на зубки, або, ну, щось було, но не з-за того, що там вилити воду. Є такі прикмети, є такі спостереження, які люди вели роками, що от є що справджується. Ну, всякі такі забобони, то є таке. Мені то не грай. Наприклад, я колись вже у відео розказував, десь там в котромусь ролику, давно-давно, дуже давно, що про дятла. Дятел півкає, значить буде холодно. Колись мені доказували, що він півкає, він там шукає пару, а другі кажуть, що він півкає, бо він злиться не може собі черв'яків надовбати, бо вони ховають. Ну, я не знаю, в чому причина, але через пару днів похолодання. І коли дятел починає півкати, от посадили помідори, так, на городі, там, на тім, в теплиці, і тут пів-пів-пів-пів-пів-пів-пів. Все, друзі, буде приморозок 100% або буде така слякоть для похолодання. Це вже не я один замітив це, ми всі тут замітили, бо коли висаджуєш ранню продукцію, то замічаєш все. Бо того, що приморозок, треба в буржуйці палити, ще треба вгадати, коли то посадити. Це страшний труд з цими помідорами. Там питають, чи я вже не вирощую помідори. Ні, я не вирощую помідори. Ось цю тепличку, у цій тепличці ззаді за мною. Садимо ми такі собі, там парничок один є, ми садимо перець, огірочки, помідорки. Ну, таке для себе. В тій там, вон в тій тепличці, ось в тій тепличці в мене там стоїть парник на опаленні. Там вирощували маленьку розсаду від сходів. В тій тепличці там два парники, туди перепіковували, і тут один парник, і ще один хотів робити, перепіковували. Друзі, важко помідори робити. Я робив, якщо би їх вирощувати, наприклад, мати багато землі, багато теплиць, треба наймати когось, треба, щоб хтось допомагав. А самому багато теплиць важко обробити. Одну тепличку, ну дві, це таке, це покриваєш витрати і невеликий заробіток все є. Але ще є один варіант, коли помідори нормально ростуть, все, а коли вони просто починають хворіти, і ти не знаєш, що з тим робити, і ти туди вбухуєш Дуже-дуже-дуже багато коштів, і воно нічого не допомагає. Ми з Наталею побралися, ну і давай вирощувати помідори. І ми так один рік нормально, другий рік супер, все гарно, мама, тато допомагають. І тут один злощасний рік появився бактеріальний рак. Я не знаю звідки, чи його з насінням завезли сюди до нас, чи... Ну, це не тільки в мене, багатьох було. І що ми тільки не робили. Я вже реально вийшов з теплиці, сів, сльози на очах. Ну все, сезон пропав. Сезон пропав, бо ми обламали то листя, а помідора тільки зів'яла, так і все. Зів'яла, і все. І ламаєш її по половині, всередині трубка. І сезон пропав. І тут сусіди вже говорили, що давай це змикай все, зривай, скинемося розсади, де ще в кого є, понаходимо, посадимо. А я собі думаю, ну, якщо посадимо другу, а друга знову таке саме, давай я попробую вже цю вилічити. І ось цими біологічними препаратами, там планріз, пентафак, триходермін, я стільки бабла туди угрів у ті препарати. Я прям на бак розводив на воду і в капельну, і в капельну, і поверху по листу, і в капельну. Ну, спас я тоді той рік помідори, але такого врожаю вже не було. І дуже багато було таких нюансів, можна говорити, розказувати і розказувати. Виростити – це ще півбіди, це нормально виростити помідори. А от їх збути, коли ти приїжджаєш на базар, на ринок, на ярмарок, як мої сусіди бувші говорили, а там все червоне, ціни нема, і ти не знаєш, що з ними. І ніхто навіть не... Я простояв один день, і ніхто навіть мене не спитав, чого ти тут стоїш. Чого ти сюди приїхав? Прийшов, не підійшов, не спитав, ні по чому, ні. Якось то все потім проглотив в Чернівцях, в Кам'янці, Подільському, в Тернополі, Львів, Рівне, Вінниця. Де нас тільки не носило з тими помідорами, <laughs> де ми тільки не їздили. Москвича загрузили, Жигуля загрузили, поїхали з прицепом десь і в Вінницю, і скрізь я був. Такі заробітки, такі то кумо заробітки. Я займався і помідорами, займався і перепелами, і кролями, і... Що тепер? А, кози були в мене, тепер корови. Ну, поки що зупинився на коровах, поки що з корови реально. Ну, мені подобається. Мені подобається. Що тут розказувати? Все нормально. Тільки би не мішали займатися своєю улюбленою справою. А так, Так можна жити. І здоров'я. Друзі, все грає, тільки здоров'я не грає. Так що думаємо всякі питання, як, що, до чого. Але Богу дякувати за те, що є. А далі подивимося. Надя вийшла. Надя, йдеш на дощ? А як розмокнеш? А я.
Я замерзну.
<laughs> Та, Надюша пішла на кухню. Все добре, все класно. Друзі, пишіть коментарі. Я їх читаю, я на адекватні коментарі відповідаю, я ставлю сердечка, лайки. Мені дуже подобається, що так активно. Ти закинув відео, дивишся, тук-тук-тук-тук-тук-тук, 1000 переглядів. О, супер, коментарі посипалися, лайки. Аж душа радується, аж хочеться відповідати. Є, звичайно, є там і похабщина така, ну, воно мені кидає на розгляд, і я його зразу шук і блокую. Так що надіюся на адекватні коментарі, на багато коментарів, на багато вподобайок, лайків. Ну і, звичайно, залишайтеся людьми, і хай вам щастить, вам здоров'я, миру, добра, злагоди і всього-всього найкращого. Дякую за те, що ви зі мною. До скорих зустрічей.